Митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю вас.
Хотіли поговорити про новації, знаєте, у ветеранській політиці. Чого нам чекати, яких ось таких інновацій у цьому зв'язку в наступному році, в прийдешньому?
Дякую за запитання. Дійсно важливе питання, яке знаходиться постійно у полі зору уряду і народних депутатів, і Офісу президента. Я вважаю, на наступний рік всі новації будуть викладені в трьох основних документах. По-перше, це державний бюджет на 2025 рік, в якому закладено фінансування ветеранської політики. По-друге, це план стійкості, який оголосив президент, і де є окремий 10-й пункт «Політика героїв». І нарешті це стратегія ветеранської політики на період до 30-го року, проєкт якого розробило Міністерство у справах ветеранів, і саме цей документ зараз проходить погодження. Що стосується кожного окремого пункту, вони дуже важливі, і з вашого дозволу я по кожному трошки розповім. Що стосується бюджету, то на наступний рік народні депутати заклали пряме фінансування на ветеранську політику 10,5 мільярдів гривень. І це те, що стосується витрат по лінії Міністерства ветеранів. Розподіл цих коштів буде такий: на заходи з підтримки та допомоги ветеранам війни, членам їх сімей та членам родин загиблих виділяється на наступний рік 2,2 мільярда гривень. На забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів дуже багато уваги цьому пункту приділяється, майже 2,9 мільярда гривень. Ну і на рішення житлового питання, це дуже важливе було питання для ветеранів, майже 4 мільярди гривень. Але потрібно розуміти, що це не все фінансування, не все державне фінансування. Наприклад, значні суми буде закладено в бюджеті діяльності Міністерства охорони здоров'я. Зокрема, 5,7 мільярда гривень передбачено на медичну реабілітацію. І частина з 12 мільярдів гривень, які заплановані на закупівлю ліків та медичних виробів, підуть на ендопротези та медичні вироби для лікування травм наших ветеранів. Що стосується другого пункту плану стійкості, президент дуже чітко визначив основне завдання політики героїв – надати інституційні гарантії, що держава та суспільство завжди буде поруч із ветеранами та його сім'єю. Такі інституційні гарантії повинні охоплювати всі на сьогодні сфери життя нашого ветерана. Можу сказати, що за всіма цими напрямками вже йде дуже активна робота. У кожній кластерній та надкластерній лікарні, наприклад, створюються реабілітаційні відділення та центри ментального здоров'я. А в наступному році амбулаторії та реабілітаційні відділення мають бути створені в кожній громаді, де є лікувальні заклади.
Ну і завершено підготовчі роботи для запуску програми помічника ветерана. Дуже важливий пункт, про який всі говорять. На 25-й рік заплановано навчити та оплатити працю майже 11 тисячам таких фахівців із супроводу ветеранів по всій країні для того, щоб зробити правильний такий ветеранський хаб, який зможе працювати майже кожного дня з нашим ветераном і закривати всі важливі для нього потреби.
Це насправді, пане Олексію, дуже важливо, тому що, спілкуючись з ветеранами, деякі з них кажуть, що, не знайшовши собі призначення тут, в цивільному суспільстві, після повернення з передової, вони повертаються знову на фронт, там, де їх розуміють і там, де їх підтримують. І тут треба над цим працювати як державі, так і суспільству. Пане Олексію, от продовжуючи цю тему, дозвольте, я поцікавлюсь, а які проекти за рік, що завершується, ви можете назвати успішними і сказати, що це наша гордість?
Я би сказав, що проєктів насправді немало, але, з вашого дозволу, назову саме ті проекти, до яких саме приймав участь або розробляв також з міністерствами. Ну, я б виділив найперше, це пілотний проєкт Національної служби здоров'я щодо надання безоплатної, наприклад, стоматологічної допомоги. На сьогодні цей проєкт охоплює 23 області і вже 333 медичних заклади надають ветеранам і військовослужбовцям безоплатну стоматологічну послугу. На це було виділено 1,75 мільярда гривень спільно Міністерством по справах ветеранів та Міністерством з охорони здоров'я. І за даними Міністерства охорони здоров'я, на сьогодні безоплатними такими послугами зуболікування у межах проекту скористались понад 4 тисячі наших ветеранів. А що стосується зубопротезування, більше ніж 3 тисячі ветеранів. Ще один дуже важливий проект, який нещодавно презентували, це «Повернемо зір нашим захисникам та захисницям». Він надає можливість ветеранам, що втратили зір під час виконання бойових завдань або відчули його, скажімо так, значне погіршення, безоплатно отримати комплексну діагностику та сучасне лікування. Нині така можливість є лише поки що тільки в трьох областях – це Київ, Чернігів та Житомир. Але можу сказати, що географію цих закладів учасників проекту планують значно розширити найближчим часом. Що стосується повернення наших ветеранів знову до лав Збройних сил, і можу сказати, що дуже важливий в цьому напрямку проект під назвою «Варто». Він складається з низки конкурсів, з відбору заявок на грантову підтримку ветеранського бізнесу від держави і дає можливість нашим ветеранам знаходити себе у бізнесі та працювати. Переможці цих конкурсів можуть отримати від держави гранти від 500 тисяч гривень до 1,5 мільйонів.
Ну і нарешті хочу відзначити дійсно активну діяльність робочої групи, яка створена за ініціативи заступниці голови Офісу президента Ірини Верещук. Ця група координує вже деякий час зусилля міністерств по всім напрямкам ветеранської політики. І найближчим часом засідання, яке буде проходити, воно буде присвячене питанням розбудови системи реабілітаційної допомоги для постраждалих від війни. Дійсно, серйозні є напрацювання, які кожного разу міністерства беруть, як то кажуть, собі і з ними працюють. Ну і я вважаю, що цілком ця група може стати таким операційним штабом з впровадження всіх новацій в сфері ветеранської політики. І найголовніше, що саме ця група долучає до роботи і ветеранів, і громадські організації, і представників всіх на сьогодні лав уряду і міністерств.
Пане Олексію, дякуємо вам за те, що долучилися.
Дякуємо.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, про